Я формую е, таку атмосферу, що ми команда. Е, я отримую всебічну підтримку і допомогу, і я дуже-дуже задоволений е, від того, куди я потрапив. То цивільна спеціальність е, трошки ближче до того, чим е, ми будемо займатися зараз.
Саша, вітаю.
Привіт, друже.
А ми з тобою бачились десь у травні чи в квітні місяці цього року.
Да, десь квітень, квітень-березень.
А на той момент ти формував свій підрозділ.
Так.
Розкажи, кого ти знайшов? Що сталося з підрозділом? Як відбувалося навчання?
В першу чергу я знайшов людей, команду, з якою ми будуємо спільний колектив, маємо одну мету, одну ідею і бачення того, як це має відбуватися. Наш підрозділ на сьогоднішній день сформований майже повністю і майже повністю навчений особовий склад, що, до речі, в аеророзвідці літакового типу засобами доволі таки складний процес. Але ми змогли за рахунок нашої системності, за рахунок нашої націленості на результат, ми впоралися з цією задачею. І наразі майже вся наша рота виконує бойові завдання.
А розкажи трошки більше, як долучались люди, де ти їх знаходив, як відбувався рекрутинг?
О, рекрутинг – це, мабуть, на сьогоднішній день в двадцять п'ятому році одна з найскладніших частин формування підрозділу. Тому що, ну, дуже мало людей реально бажає долучитися до війська, якщо ми говоримо про свіжомобілізованих. Проте нам тут є чим похвастатись, тому що шістдесят відсотків нашого підрозділу – це безпосередньо мобілізовані в двадцять п'ятому році. Тобто це люди, котрі прийшли після співбесід, в основному зі мною, долучились до нашого підрозділу, прийняли рішення служити в армії, не побоялися. І, ну, як для мене, це, це для мене особиста відповідальність, тому що люди все-таки довірили своє життя і своє майбутнє нам. І це для мене певна і гордість, тому що дійсно люди прийшли.
Тобто ти особисто відбирав особовий склад?
Та, я, в принципі, ти пам'ятаєш, був першим, першою людиною в наш, в своєму підрозділі, і а, я формував його з нуля. Тобто мій робочий день починався там о восьмій і закінчився о десятій. Тобто в мене о десятій навіть могло починатися ще якась співбесіда, а, коли ми відбирали людей, да, так було, було дуже активненько.
Яких цікавих спеціалістів ти знайшов? Я розумію, що люди абсолютно різні долучились до тебе. От хто є ким? В чому особливості кожного?
А, я не хотів би виділити когось безпосередньо, да, але ми підбирали так, щоб люди, їх спеціалізація десь була дотичною до того, чим вони будуть займатися в армії. Тобто цивільна спеціальність трошки ближче до того, чим ми будемо займатися зараз. І що б я, мабуть, хотів би виділити, що пройшла також дуже талановита молодь, тобто люди, котрим ще геть не горіло служити в армії, і їх держава до цього не зобов'язувала, але ці люди прийняли таке рішення, і, до речі, багато такої молоді прийшло ще в той момент, доки не було контракту вісімнадцять двадцять чотири.
І вони себе класно проявляють. Тобто мотивація цих людей не гроші, мотивація цих людей – рішучі дії і патріотизм. Це дуже важливо. Також в нашому підрозділі немалий відсоток дівчат. Теж для нас приємно, що дівчата довіряють, довіряють себе, своє життя нашому колективу, і я хочу відмітити, що всі вони почувають себе дуже комфортно. Звісно, ми, вони вимагають, щоб ми не відносились до них як до дівчат, а всі були рівноправними, але ми в колективі створюємо для них трішки ліпші умови, там завжди виділяємо їм окремі можливості для житла, завжди ці можливості для житла будуть трішки кращими, ну і ми про них піклуємося.
Давай перейдемо до навчання. Людина заходить в твій підрозділ. Що відбувається далі? Як проходили етапи навчання?
Да, я, по-перше, хочу ще додати, що у нас не тільки люди прийшли по мобілізації, у нас також, ну, по рекрутингу, а у нас також якийсь відсоток людей зайшли до нас і через С З Ч, і через переведення з інших військових частин. Тобто ці люди вже мали якусь підготовку, а в основному люди заходили хоча б з Б З В П, це вже певний плюс. А навчання – це така доволі складна частина була нашого процесу формування. І ця частина формування, ну, це як стіна. Для багатьох підрозділів це дійсно стало стіною, але ми її знайшли способи обійти. Перше, це проблема, це величезні черги в навчальних центрах. Як ми не говоримо про Б З В П, ми говоримо безпосередньо про фахове навчання.
Як тобі вдалося ввійти в ці черги, в ці графіки? Як тобі вдалося знайти навчальні центри, де ти міг би навчити свій особовий склад?
Ну, шукати навчальні центри їх особливо то не треба, вони, в принципі, є і вони всі нам відомі. От. Але е, сам процес е, вибивання черги – це вже е, окрема історія. Тут спрацював мій цивільний досвід, е, мої навички е, переговорних процесів е, і комунікації. Ну, що я зробив в одній з перших, в одній з перших черг? Е, всі своїх військовослужбовців, коли я на які-небудь навчання відправляв, я завжди намагався їхати з ними. Е, або їхати з ними, або просто навіть самостійно відвідувати, домовлятися про зустрічі, домовлятися з навчальними центрами, з інструкторами і начальниками навчальних центрів про зустрічі, також з начальниками навчальних центрів приватних шкіл, котрі тренують на ті чи інші засоби. Відповідно, ми вступали в взаємодію, я отримав інформацію про їх графік навчань і міг уже краще планувати свої, своїх військовослужбовців на, на, ну, на те, щоб вони були якраз підготовлені до цього періоду і були не задіяні в інших справах. Тобто ніякі там відпустки. Ми підлаштовувалися так, щоб ми попали саме в наш графік, і коли нам кидають вікно, ми вже до нього готові. Ми розуміємо, коли це буде вікно під наші екіпажі і, і коли ми можемо туди зайти. Це перший момент. Другий момент, насправді навчання складне. Навчання складне, і якщо ти приходиш просто з нуля, з вулиці туди впав, ну, є висока вірогідність того, що ти вилетиш з нього. Ми же підготовлювали своїх людей У нас на базі. Тобто ми мали різні навчальні матеріали. Ми, в принципі, перетинаючись з навчальними центрами, ми отримували від них певні навчальні матеріали. У нас склалися довірительні стосунки, і вони вже, начальники навчальних центрів, прекрасно розуміли, що мої екіпажі теоретичну частину засвоюють.
То ще до того, як ви відправляли людей на навчання, ви вже тут у себе їх готовили. І вони приходили з певною базою отримувати фахове навчання в центрах.
Звісно. Звісно, вони...
Наскільки це допомогло в подальшому їм отримувати фах в навчальних центрах?
Це дуже допомогло, тому що з п'ятдесяти людей, котрі в мене пройшли навчання фахове на пілотів, всього лише дві людини не здало навчання, повернулися назад. Я рахую, це дуже чудовий показник, тому що, ну, насправді відсоток пройденого навчання успішно завершено суттєво менший в цілому по, по, по школам. Тобто тут ми проходили теорію у себе, ми проходили симулятори в себе, і навіть нам просто вдавалося так комунікувати з навчальними центрами, що якщо у них появляється якесь вікно, якийсь екіпаж там чи не прибув до них на навчання, чи зрізався під час навчання, вони нам одразу давали заявку, і ми відправляли туди своїх фахівців на проходження навчання, сертифікацію. Я навіть скажу більше, деякі з моїх фахівців там, за рахунок нормальної бази, отриманої у нас і на інших навчальних центрах, вони отримували по два, по три сертифікати. Тобто ми доволі таки універсальні, можемо літати різними засобами.
Тобто хлопці отримали фахову спеціальність? Чи всі задоволені?
А, так, мені здається, що всі задоволені. Звісно, ми там в ході отримання навчань там дивимося, о, блін, є ще крутіші там борти, з'являються, технології розвиваються, а, і у всіх загорається цей азарт розвитку в цій, в цій галузі. І я також рахую це круто, тому що я розумію, що, скоріш за все, вони не перегорять, а якщо ми як підрозділ будемо рухатись, розвиватися, то відповідно і хлопцям буде отримувати нові засоби, новий досвід, десь і більша безпека, тобто десь більша відстань від ел бе зе буде. Тому, ну, круто, круто, да. Хлопці всі мотивовані і да, да, всі включилися.
Всі включились і шукають якісь і нові технології, на яких можуть використовувати, нові борти, да?
Так.
Тобто, щоб така людина-оркестр, да, пілот.
Да. Ну, ми розуміємо, що зараз така тактика застосування і ворогом перехоплювачів, що е, наші борти, е, на жаль, періодично втрачаються. Е, тому ми е, можемо літати сьогодні на одному засобі, на жаль, там на завтра всі борти будуть втрачені, і там через тиждень ми маємо оперативно взяти зі складу щось інше і полетіти вільно на іншому. Тобто, щоб наша робота не припинялася, е, це важливо. Важливо мати одразу декілька е, відкритих для себе засобів для польотів.
Давай повернемось до моменту рекрутингу. Коли людина до тебе заходила в підрозділ, ви домовлялись про посаду, ви знаходили посаду, яку людина буде займати в твоєму підрозділі. Наскільки на, наразі пілоти твої можуть бути впевнені, що ця посада не зміниться, що вони на ній і залишаться?
Впевнені вони можуть бути. Відверто, пілоти, якщо заходять до нас на посаду пілота, ми одразу визначили, що людина може літати. В принципі, так вони всі і реалізуються, всі продовжують, всі починають літати. Єдиний момент, що якщо людина у нас проявляє якісь лідерські якості, ми деяким нашим людям пропонуємо йти вище, тому що ми відчуваємо їх більшу ефективність на вищих посадах. Тому е, така практика у нас присутня. Ми не зациклюємось на тому, що ти не прослужив там десять років, ти не відвоював в піхоті, е, ти не можеш йти е, далі. Ні, якщо ти відповідаєш, твій життєвий досвід відповідає е, можливості управляти іншими людьми, е, робити це якісно, люди в тобі бачать лідера і авторитета, ми тебе будемо розвивати. Це один момент, що стосується пілотів. Е, також у нас були люди, котрих ми одразу не могли затвердити на посаду пілота. Вони заходили до нас, хтось водіями, хтось дешифрувальниками. Але так як у нас навчальний процес такий доволі живий і колектив весь дружній, об'єднаний, всі постійно там зустрічалися в навчальному класі, тусувалися там, проводили весь день, і водії в тому числі проявляли ініціативу і самостійно опрацьовували симулятор. Коли я бачив, що людина проявляє інтерес, проявляє якусь зацікавленість в цьому, у мене з'являлось вікно, я з радістю цю людину від... питав: ти готовий? Да, готовий. Пошли до симулятора, показуй, що ти вмієш. Показує, вміє, здібний, все. Через тиждень ти їдеш на навчання, будеш пілотом. Все, супер. Людина виїжджала, проходила навчання і ставала пілотом. Тобто у нас є такі кейси, і я скажу, у мене чотири водія стало пілотами, а ще два водія стало дешифрувальниками. І один дешифрувальник, два дешифрувальника стали також пілотами.
Але ж дивись, зараз бригада ще не вийшла працювати в сектор, а деякі твої підрозділи, які готові до роботи, вже працюють у складі суміжних підрозділів. Яка є впевненість у твоїх пілотів, що вони залишаться в твоєму підрозділі, а не їх заберуть інші дружні?
Так, зараз майже весь мій особовий склад вже задіяний в зоні бойових. Наразі ще готуємо останню чергу також до відправки. Я маю виїхати разом з ними. І хлопці успішно виконують вже бойові завдання в складі інших підрозділів. Дійсно, є у декого хвилювання стосовно того, що а чи не заберуть нас кудись, а не переведуть нас кудись. Але я їх запевняю, що все буде добре. Я підтримую з ними постійно стосунки. Ну, банально, якщо ми просто допустимо в системі рекрутингу того, що людина е, прийшла в конкретний підрозділ, вона відповідає всім цінностям цього підрозділу, підрозділ нею задоволений, людина задоволена, почуває себе комфортно, і її без її згоди кудись переведуть, ну, вибачте, ми самі собі стріляємо в ногу, і нахрена цей рекрутинг потрібен взагалі тоді. А якщо ми так будемо кидати людей, то, е, враховуючи, як складно зараз знайти людей, то завтра нам буде взагалі жопа. Ми не зможемо до нас заводити людей в підрозділи. Вони просто будуть, ну, вони просто втратять будь-яку мотивацію взагалі. Наразі ми їм гарантуємо, що ви попадете саме в той підрозділ, саме в ту посаду, і там можливість поспілкуватися з командиром, ви розумієте, в яких умовах ви будете знаходитися і з якими людьми працювати. Якщо ми це зараз у людей заберемо, ну це буде просто катастрофа.
Це недопустима річ. А, звісно, якщо людина самостійно проявляє згоду, каже, блін, ми тут подружилися, ми тут хочемо кудись там, тудись, цей підрозділ стоїть на тому напрямку, де там моя, ну, лока, де, де звідки я родом, ми можемо розглядати варіанти там, відпустити людину за її бажанням, згідно чинного законодавства, тобто там не менше півроку, року проведення служби в тому чи іншій частині. І за, за умови заміни, що у нас буде заміна, тобто да, нам треба якийсь час на заміну, але там волю людини ми врахуємо. Но е, без згоди людини, якщо ця людина не косячна, не зальотна, там у нас немає до неї там е, дисциплінарних стягнень, і вона відповідає своїй посаді і моральним діловим якостям нашого підрозділу, ну, ми цю людину, ну, нікуди не відпустимо, ми будемо за цю людину боротися. І, ну, та, в принципі, таких е- замашок, ну, я сподіваюся, не буде і ні в кого немає. Всі, всі прекрасно розуміють, що рекрутинг для цього і створений.
Твої пілоти вже працюють в секторі. Дай оцінку їх роботі.
Я тут можу сказати так, що найкраща оцінка – це коли мені дзвонять командири тих підрозділів, в чиєму підпорядкуванні вони знаходяться, і вони мені кажуть, що у вас класні хлопці. Деякі з них в деяких доволі серйозних підрозділах виходять в призові місця по результатам тих чи інших місяців, тобто у них там ведеться певна статистика по кількості там знайдених цілей, виходять в призові місця. Ну, це просто неймовірні відчуття, і ти розумієш, що ти зробив все так, як треба, і твої люди дійсно круті, класні, і ми чекаємо, коли наш підрозділ весь воз'єднається, і ми будемо спільним колективом в межах нашої бригади, в інтересах нашої бригади виконувати бойові завдання. Ну, просто всі з нетерпінням чекають ось цього моменту, коли ми станемо єдиним цілим і разом з нашою бригадою будемо показувати чудові результати.
А як хлопці самі сприймають свої результати зараз?
Та добре, добре, всі налаштовані позитивно. Ми в першу чергу от, е, зараз отримуємо бойовий досвід, тому що багато хто мобілізовані свіжо, не мають бойового досвіду. В принципі, майже ніхто не має бойового досвіду виконання в безпілотних авіаційних комплексах літального, літакового типу. От, е, і, в принципі, у багатьох немає взагалі бойового досвіду. Тому ось це якраз таке вливання в війну, вливання в військо, е, воно є е, там правильним, рівномірним. Ми всі мотивовані отримати позитивний бойовий досвід. І, ну, всі, всі сприймають позитивно. Я, до речі, да, дякуючи нашому командуванню, регулярно можу, можу їздити туди, можу відвідувати своїх військовослужбовців, проводити з ними час. Ми регулярно проводимо відеонаради, відеоконференції. Кожен командир екіпажу доповідає за результати, за моральний, емоційний стан своїх військовослужбовців, тому ми тримаємо зв'язочок і, ну, ніхто не втрачає цю, цю нитку, цю, цю оболочку єдинства нашого підрозділу «Custodia». Uh, да, наша рота вже має свою назву.
Тобто папа не втрачає зв'язок зі своїми дітками, хвилюється.
Ну, мабуть, в якійсь мірі можна сказати, що я папа для свого підрозділу, по-любому, да, вони мої дітки, хоч дехто набагато старший за мене і має взагалі крутий там життєвий досвід, але а, та я, ну, в якійсь мірі їм папа. Але по великому рахунку я формую е, таку атмосферу, що ми команда. Управління має забезпечити все, щоб наші військовослужбовці нічого не потребували, щоб вони е, були сфокусовані на виконанні своїх бойових завдань. Відповідно, там наші військовослужбовці мають максимальну довіру до нашого керівного складу підрозділу і повністю віддаються своїм наказам, своїм вимогам і обов'язкам, які вони мають виконувати.
За ці півроку як особисто змінився ти? Я розумію, що ти пройшов через багато складнощів, проблем. Як вони тебе загартували?
Да, ну, по-перше, я став вже не сержантом, а офіцером. І по...
Вітаю.
Дуже дякую. І повноцінно став на свою посаду командира роти. А, насправді це для мене був серйозний виклик, тому що це один із найбільших колективів, яким я коли-небудь управляв і взагалі створював. Це дуже складний процес і складна робота. Ти погружаєшся в безліч процесів, котрі тобі раніше не всі були знайомі. Тобто доводиться дійсно знайомитися з військовою бюрократією. Є складнощі свої, але нічого. Чим далі ми ростемо, тим більше ми краще формуємо свій колектив, тим краще ми розділяємо наші обов'язки, і ми, ну, виходимо на новий рівень. І взагалі для, для себе я також визначив, що це, мабуть, я переживав, що коли я йду в армію, я дуже втрачаю в своїй кар'єрі. Але ні, навпаки, я зараз зрозумів, що я отримав той безцінний досвід, який я ніколи би не отримав в цивільному житті. І навпаки, професійно я виріс. Тобто я, можливо, трошечки втратив там відчуття ринку логістики на сьогоднішній день, але однозначно я як професіонал виріс, і я зараз ні грама не жалію про свій вибір. Я, я прокачався. Я, я ніколи не отримав такого навантаження, ніколи, ніколи не отримав такої відповідальності. Одна справа відповідати там за матеріальну сторону і там за бабки а, в компанії, а інша справа відповідати за життя людей, і двадцять чотири на сім ці люди в твої, під твоєю відповідальністю, під твоєю опікою.
Чи склалося в тебе відчуття за цей період, що сили безпілотних систем – це є система? Це є структура, яка взаємозамінна, яка взаємопідтримна.
Так, сили безпілотних систем – це, звісно, частина армії, і... але це особлива частина армії, від якої я просто в захваті. Це сучасна частина армії, і Е, Безперервно розвиваючися, е, з крутими кейсами, з крутими людьми. Фантастика просто. Я познайомився з видатними людьми, е, і я бачу їх зарядженість на результат. Е, Це круто. Е, Ми дійсно всі друг друга підтримуємо, всі друг друга доп- е, друг другу допомагаємо. Е, Тобто тут нема такого, що ти дзвониш полковнику, будучи сержантом, і тебе не хочуть слухати і кладуть, е, ну, кладуть трубку. Ні, тут навпаки, тобі, тобі всі пропонують допомогу, з тобою всі обмінюються контактами. Е, якщо ти щось стараєшся зробити е, і привнести свій вклад, тебе дуже цінують і тебе підтримують і допомагають. На будь-якому рівні е, всі е, процеси, які в мене виникали в складі там с- нашої бригади, е, в складі взагалі командування сил безпілотних систем, а доводиться мені по моїй посаді десь перетинатися. Е, Я отримую всебічну підтримку і допомогу, і я дуже-дуже задоволений е, від того, куди я потрапив.